Доброго дня, любі малята! Вітаю вас на занятті з конструювання. Ось і завершується у нас тиждень, на якому ми багато говорили про космос. Так? І сьогодні я теж пропоную зробити роботу, присвячену до цієї дати. Але спочатку відгадайте загадку, і відгадка буде те, чого я пропоную сьогодні нам зробити. Слухайте уважно. Від землі відривається, до зірок направляється. Не птах, а крила має, у космос нас доставляє. А що ж це таке, як ви гадаєте? Так, вірно, це ракета, тому що ми з вами знаємо, що люди в космос літають на ракетах. А що ж таке ракета, малята? Ракета – це такий транспортний засіб, який може летіти дуже високо, навіть у космос, так? Вона перевозить людей. А як називаються люди, які летять у космос? Так, вірно, космонавти, супутники, а також доставляють вантаж на космічні станції. Так? Ракети бувають, малята, великі і маленькі. Вони бувають наукові та, на жаль, військові. Але сьогодні ми будемо говорити про космічну ракету. Малята, я пропоную вам розглянути ось цей малюнок ракети. Ракета має особливу форму, щоб могла легко прорізати повітря. Подивіться, середина або це циліндричний корпус, основа, бачите, схожа на циліндр, це серединка ракети, виглядає як довга труба. Вірно, правда, схожа. Всередині там знаходиться паливо, двигуни, прилади різні, так? Чим вища ракета і вище оцей корпус, тим швидше вона летить. Конічний ніс, конус, ось бачите, трикутничок оцей наверху, він гострий, як мисливська стріла. І він допомагає розрізати повітря, щоб ракета не гальмувала. Там часто розміщують супутники або кабіну космонавтів. Внизу, подивіться, ось ці трикутні такі штуки, це стабілізатори або крила. Трикутні пластини біля основи. Вони допомагають ракеті летіти рівно і не крутитися.
Малята, цікаво, чому в ракеті і навіщо потрібний ніс гострий? Тому що гострий кінець, він рухається швидше і не гальмує ракету. Отож, малята, ракети, вони як космічні потяги. Вони мають особливу форму, щоб долати силу Землі та летіти до зірок. А зараз я пропоную вам зробити свої ракети. Цікаво? Тож давайте до роботи.
Малята, погляньте, нам сьогодні для роботи знадобиться. По-перше, вам треба знайти ось таку втулочку з використаних або паперових рушників, або туалетного папіру можна, ось таку картонну вкладку. Це китковий матеріал. Ось такий, бачите? Намагайтеся, щоб він був якомога світлішого кольору. Але якщо вона буде і сіра, нічого страшного. Це не буде ніяк впливати на нашу роботу. Ось дивіться, якщо вона дуже велика, відріжте, будь ласка, такого розміру, якого ви плануєте зробити нашу ракету. Ось так. Це у нас буде тулуб нашої ракети, так? Там, де у нас зберігається паливо, так? Ми з вами вже казали. Ось так, поки ми його відкладемо. Далі, подивіться, я заздалегідь вирізала ось такі невеличкі кружечки із такого яскравого помаранчевого кольору. Ви можете вибрати або голубі, або жовті, але яскраві. Але дивіться, якщо ви виберете і зробите кружечки голубого кольору, тоді ось конус, ніс нашої ракети, він повинен бути іншого кольору, для того, щоб наша ракета була трішки така яскрава. То ось дивіться, кружечки або жовті, або помаранчеві. Далі нам знадобиться ось такий прямокутник. Це четверта частина нашого аркушу кольорового паперу. Ви його складаєте навпіл, а потім ще навпіл. І ось ця частинка нам знадобиться, четверта частинка. Так, і дивіться, я зробила ось такі прямокутнички такого червоного, малиново-червоного кольору 3 см на 5 см. І з'єднала верхній лівий куточок із нижнім правим ось такою лінією. Тож починаємо працювати. Спочатку, малята, що ми з вами будемо робити? Дивіться, нам потрібно наклеїти ось ці кружечки. Ми з вами беремо, намощуємо їх гарненько клеєм.
Так, один. І наклеїмо. Відступаємо трішки від верху. І дивіться, дивіться. Так, зараз я поясню, чому я ось так. Трішечки невірно. Ось так. Наклеїмо один, потім другий. Трішки відступаємо ось так. Ось, бачите, приклеїли. І третій. Це у нас будуть віконця, ілюмінатори нашої ракети. Ось так. Бачите? Ось. Ось так. Приклеїли, і поки що ми цей наш циліндр залишаємо, хай наші віконечка трішечки висихають. Далі, малята, що ми робимо? Дивіться, я пропоную поки розрізати наші ось ці по лінії і з прямокутника зробити трикутнички. Дивіться. Ось так. І другий. Поки що все зрозуміло, малята? Ось так. Це ми поки залишимось тут. Це ми зробили. Тепер дивіться, сама складна частина нашої роботи. Нам із прямокутника треба зробити конус. Що ми робимо? Дивіться, ми перегортаємо до себе, ось, бачите, тут голубий, такий блакитний або синій, який ви взяли колір. Він буде знизу, зверху біла частина. Ми беремо ось так двома пальчиками за верхній правий куточок. Ось так. Тримаємо і згортаємо ось такий начебто кульочок. Бачите? Ось він. Тепер дивіться, що нам треба зробити. Ми його надягаємо сюди, приміряємо, малята. Ось так, приміряли. З вами вирішили, що ось такого розміру нам потрібно буде. Тепер дивіться, що я роблю. Я ось цей куточок, який зверху маленький, бачите, ось цей, намощую клеєм і приклею. Потримаю його. Пальчик можете один засунути сюди всередину, другий сюди для того, щоб притиснути. Тому що у нас ця фігура об'ємна. Ми її не можемо ось так придавити. Ось, бачите? Приклеїлось. Тепер дивіться. У нас тут, бачите, ось цей краєчок, він ось такий нерівний. Є трішки сама менша частина і тут найбільша. Тепер ми можемо його трішечки ось так придавити, взяти ножиці, малята. І ось так, дивіться, якщо вам важко, ваші дорослі намалюють вам лінію, ось так зрізати зайве. Бачите, і у нас виходить ось така рівна майже частина конуса. Бачите, у нас вийшла ось така.
Так, ми його поки теж відкладаємо, щоб він трішечки підсох. Тепер ми беремо нашу ось цю основну частину, ось цей, бачите, нашу ракету. І дивіться, знизу ми ось такими рисочками намічаємо, намагайтеся через рівні частини, ось такі три рисочки ставимо, бачите? Далі, слухайте уважно, ми беремо ножиці і по цим рисочкам ось так надрізаємо, десь на сантиметр, малята. Ось так, бачите? Бах, і ось це третя. Тепер дивіться, що ми робимо. Ми беремо наші ось ці трикутнички, подивіться, вони мають ось таку одна рівна, і тут рівна, і такий рівний куточок, так? А тут зрізана. Ось ця маленька сторона, сама найменша сторона, маленька, бачите? Ми її вставляємо ось цю прорізь, малята. Але дивіться, ми вставляємо так, щоб оцей прямий куточок був назовні, не всередину. Бачите, це у нас будуть ось ці крила нашої ракети, так? Ми використовуємо три крила. Ось так, бачите? Ось. І ще одне. Та що ж це я не можу взяти. І ще одне, дивіться. Зрозуміли? Вставляємо так, щоб куточки були назовні, і наша ракета зможе стояти. Ось так. Ми підлаштуємо, щоб вона гарно стояла. Ось так вона буде стояти. Так, так. Ось, бачите? Тепер, малята, дивіться, що ми робимо. Ми беремо пензлик, намощуємо ось цей край, дивіться, зверху, ось так, і трішечки на низ, невелико, але намагайтеся, щоб клею було достатньо. Дивіться, бачите, як я прям ось так. Це для того, щоб він приклеїв наш конус. Ось так. Ось, дивіться, ось тут зверху, бачите? Якомога ось так положить. Так, а тепер ми зверху вдягаємо наш конус, малята. Ось так, трішечки його, ось так, щоб він не порвався, не помнявся, ось так, не зім'явся, бачите? Ось така ракета в мене вийшла. Бачите?
Ось така в неї шапочка, конус оцей, бачите? Далі ілюмінатори і ось такі крила ракети. Ми на них можемо її поставити ось так. Ось так. Малята, погляньте, ось така гарна ракета в мене вийшла. Бачите, я її поставила на поличку там, де наші поробки. Але поруч стоїть ракета, погляньте, бачите, ось тут ми зробили конус, бачите, ось. Але якщо комусь буде важко, ви можете теж зробити ось такі надрізи і вставити просто ось такий кольоровий трикутник. Це теж буде ніс нашої ракети, бачите? Тому дивіться, якщо комусь було складно зробити конус, ви можете замінити його ось таким трикутничком. Я сподіваюся, вам було цікаво це робити. Я з вами прощаюся, але, як завжди, буду чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!